Слава Ісусу Христу! Дорогі, вітаю вас в тринадцятий день Великого посту. Переживаємо сьогодні понеділок. Ісус в Євангелії сьогодні каже: будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Будьте милосердні. І цей заклик, що будьте, якось приземляє мене на землю і говорить мені про те, що ми живемо в часі. Я не знаю, що зі мною буде завтра, що зі мною буде пізніше, що зі мною ще буде ввечері, да, або через годину. І помітьте цю різницю. Ісус каже, будьте милосердні, тобто це стосується нас, котрі в часі живемо, що я зранку встаю, мені треба бути милосердним. Як Отець ваш милосердний, Він вже милосердний. Нам треба бути милосердним, старатися про це, а Бог і так милосердний. І тому це якось так заохочує, що приземлися і думай про те, що ти живеш в часі. І інша справа якось так, щоб кожного ранку собі вставати, і щоб ця фраза звучала, що будь сьогодні милосердний. І пізніше знову, наступний день, будь сьогодні милосердний. Не забудь про це. Якось так до мене це слово сьогодні промовляє, про цей час, що ми не знаємо, що, але Ісус нас заохочує, щоб ми були, щоб ми налаштовувалися, щоб ти завтра був милосердний, щоб ти післязавтра був милосердний і так далі, щоб ти старався завжди бути милосердним. Хоча будь воно так звучить, що, а можливо, і не буду. Тобто ми не знаємо, що, як я зможу покерувати собою завтра, але заохочує Ісус будь. Ну і стосовно таких слів, да, що можна десь там причепитися до якогось слова, це вже, звісно, трошки буде з іншої бочки зараз, але просто якось так ще хочу поділитися. Коли, наприклад, люди вітають один одного, і я думаю, що ви теж якось помічали цю фразу, що прийде хтось і каже, ну, хочемо сьогодні привітати тебе там чи вас, і хочемо побажати, і так далі. І тут питання, то ти хочеш привітати, чи ти вже вітаєш? Да? От можна вчепитися навіть за таке слово, коли хтось там прийде і хочу тебе там привітати, то хочу коли? Завтра, сьогодні, через півгодини. Можна сказати, що без хочу, тільки відразу вітаю тебе, да? Чи там бажаю тобі, без цього хочу. Бо хочу, це теж так можна вчепитися за це слово, яке стосується якогось часу.
Хочу, це ніби якось на пізніше хочу. А тут можна відразу його пропустити і казати, що вже вітаю тебе, чи вже тобі бажаю. І ще одне таке теж, за що якось так можу причепитися за якесь слово, чи якось теж воно мені так дало щось до зрозуміння, коли от можуть бажати комусь, щоб ти залишався таким, як є. Я думаю, що ви теж цю фразу чули, коли хтось вітає і каже, залишайся такий, як є, добрим і так далі. Ну і для мене воно трохи так звучить, з однієї сторони ніби позитивно, а з другої сторони, що краще все ж таки побажати, щоб ти не залишався таким, як є, тільки розвивайся, будь досконаліший, будь ідеальніший, зростай постійно в своїй святості. Да? Щоб не сказати, що ти добрий рівень і ти вже на ньому затримайся. Да? Ну, звісно, щоб ти нижче не спустився, але краще все ж таки побажати, що не будь на цьому рівні, тільки зростай постійно у святості. Рости ще вище, ще більше удосконалюйся. Але це так, да, бо я так якось думав над одним словом цим «будьте», і тому ще так трохи, як казав, да, з іншого трохи відра, взявши тих кілька фраз, але якось теж цим хотів поділитися. Не забудьмо про це, про це заохочення, щоб ми були милосердні, будьмо милосердні. І пам'ятаймо про це кожного дня. Дякую і до зустрічі!